Майнкрафт хардкор, но я можу використовувати тільки дерев'яні інструменти і шкіряну броню. Добуваємо наше перше дерево, хоп, хоп, хоп. Це, в принципі, один з єдиних ресурсів, яким ми можемо користуватися. І ще одне дерево. Так, доски робимо, хоп-хоп-хоп, тепер верстак, хоп, палки. Ставимо верстак і крафтимо наші перші єдині інструменти, які ми можемо використовувати, в принципі, на протязі всього проходження. Дерев'яний топор, хоп. Так, і ще нам меч потрібно. І все. Забираємо верстак і відправляємось далі. Добудемо трохи вугілля, щоб можна було жарити нашу їжу і не померти з голоду. Так, тепер крафтимо пічку. Пічку нам крафтити можна. І ставимо готуватись нашу їжу. Хоп, хоп. Забираємо ще трохи їжі, переплавляємо. А поки ніч, ми можемо скрафтити ліжко, хоп сюди, забираємо і ставимо, щоб нас ніхто не вбив вночі. Я добув ще трохи їжі і відправився далі. О, перше село. Нам таких сьогодні потрібно буде знайти багато. Адже тільки там ми можемо знайти наш перший обсидіан, щоб відправитись в ад. Забираємо всю їжу, яка тут є. Що тут у нас в кузні, залізна броня, яку ми не можемо брати, і їжа, яку ми всю спокійно забираємо. Я ламав усі ліжка в селян, щоб вбити дракона, але цього не потрібно було, і ось чому. Якщо ми ставимо ліжко на максимальну кількість блоків, а тобто 5, то як би ми не старались, нам вижити все одно не вийде, тому що без щита і хорошої броні ми так і так помираємо. Крафтимо новий меч, тому що попередній у нас зламався якимось магічним чином. Так, доски, палки і новий меч. І переробляємо всю пшеницю в хліб. Оп, забираємо, і ще раз забираємо, і ще раз забираємо. А ось і наша броня, адже ми можемо крафтити тільки шкіряну броню, так як початкову стартову. Так, давай підійди, не тікай від мене. Я знайшов ще одне село, забрав там всю їжу і знайшов свою першу і єдину броню в сундукове. Оп. І ще одна. Оп, оп. Крафтимо ще один верстак. Доски, хоп. Забираємо, ставимо. І де. Ось. Крафтимо шкіряні штани. І для більшого вайбу ми красимо їх в червоний. А нагрудник ми красимо в бусковий колір, такий на вайбі максимальному. І ще одне нове село. Надіюсь, тут хоча б щось буде. У ньому не було абсолютно нічого, тому відправляємось далі. І ще одне пусте село. В більшості місцях нічого такого не було, тому я просто вирізав, щоб не забирати ваш час. Нове село, можливо, хоча б тут буде щось корисне для нас. Заходимо в перший, заходимо, та як? Стоп, що ви тут робите? Чим ви тут займаєтесь?
Ладно, пропустимо цей момент, заходимо далі в будинок. Що це? Йо. Пропустимо це. Йдемо далі. Це село якесь дуже дивне. Ух ти ж. Ой-ой-ой-ой, акуратно, акуратно, два сердечка. Хух, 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 хух. І біжимо в ще одне село. Ще одне село за мільйон блоків. І тут є кузня і верблюд. Все, все, не відволікаємось. І скільки ресурсів, яких я не можу забрати. Я можу забирати тільки їжу. Ідемо далі. Шукати ще одне село. Ех. Дайте мені хоча б якісь вже ресурси. Я вже пару годин бігаю по цьому світі. І знову тільки хліб. Та що це таке? О, хоча б щось нове. Тут портал зразу біля села. І ми можемо забрати заряд вогню, адже тільки ним ми можемо підпалювати портал. Так як огнево крафтити ми не можемо. Нарешті тут є кузня, надіюсь, хоча б тут нам пощастить і хоча б якісь ресурси там будуть, якими ми можемо користуватись. І так, і так, і так, давай, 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 обсидіан. Нарешті, нарешті він тут! Сукін обсидіан, скільки я за ним ходив, боже. У мене звідкись взялось два обсидіана, мені здається, я провтикав з монтажом, бо сам не знаю, звідки вони. Пропустимо цей момент. І у нас вже є 9 обсидіана. Робимо full set нашої броні. Забираємо шолом і чоботи. Хоп. Хоп. Йоп твою, два сердечка. Одна корова, ще одна корова, і ще, і відправляємось далі в села. Ох ти ж ні собі, тут прям дві кузні. В першій хліб, в іншій взагалі нічого. Я знайшов портал і знову біля села, навіть з кузнею. І тут теж нічого корисного для нас, крім їжі. Ну, тепер ми можемо будувати портал End. Ну, тільки спочатку треба дуже швидко зламати оцей один блок. І будуємо портал. Підпалюємо його нашим потужним зарядом, хоп. Тільки перед адом треба меч оновити, хоп. І кірочку нову. Кірочку та й кірочку та оп, все. І топорчик, теж топорчик, обов'язково топорчик. От сюди. Та боже, викинься звідси. Я добув дерево і бонусом приручив осла. Чекай мене, ад, я вже готовий до тебе. Готовий, боже, ні-ні-ні, я не готовий. Я зовсім не готовий до цього аду смертельного, просто максимально. Я отут зробив такий тунель прямо під сундуки, щоб мене не вбили.
А тут ми можемо забирати тільки стріли, нитки і кістки. І це все, що ми можемо тут получити. Тому йдемо звідси нафіг просто максимально акуратно, акуратно, хоп, все. І біжимо, біжимо шукати нові пригоди, біжимо, та нам потрібно швидко знайти фортецю і постаратись там не померти.
Ёб твою мать.
Хух, я чуть не народив. Це капець просто з вашим адом. Ще один бастіон, але лутати його не буду, ну тому що нафіг надо. Я там помру і не отримую ніяких ресурсів, тому що мені можна тільки дерев'яні інструменти. По дорозі в фортецю я зупинився, щоб побивати трошки ендерменів і получити їхній жемчуг. Хоп. Ну давайте, давайте, підходьте, підходь, підходь, куди, куди, куди? Півсердечка, півсердечка, який ти чорт. І хоп. Забираємо ще один. І у нас вже є 15 перлин енду, тому можна далі бігти і шукати цю фортецю. Так, він ось тут, акуратненько, акуратненько. Застроїмо, щоб до нас сюди ніхто не зайшов. І пробуємо його вбити. Хоп, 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 хоп. Ні-ні-ні, чекаємо, чекаємо, півсердечка, півсердечка, знову. Я просто на грані смерті. Так, давай, хоп. Ще разок. Нарешті, перша оця паличка. Я знайшов спавнер, застроїв його і потихеньку вбивав іфритів. І мені вдалося добути 15 стрижнів. Тепер можна крафтити цю фігню. Забираємо порох, ставимо порох, ставимо перлини, і в нас виходить око енду. 15 штучок. Збираємо всі ресурси для вбивства дракона і кидаємо перше око, куди нам, в ту сторону. Ну, побігли. А поки я біжу фіг знає куди, не забудь поставити лайк і підписатись. Кидаємо ще раз, куди, де він? Ось, нам туди. Ну, біжимо далі, біжимо далі. Головне не померти. Боже, скільки тут монстрів. Кидаємо. Ось, нарешті він пішов під землю. Ну, тепер копаємо під себе, як майнкрафтери справжні просто. Головне, хоча б його знайти і не проходити тут мільйон годин. А то це буде дуже не круто. Ось він. Застроюємо, ламаємо, активовуємо його швидко. І тепер стрибаємо в портал.
Я надіюсь, я тут не помру просто в перші секунди. Хоп. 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 Так, а тут треба буде вже строїтись наверх. Хоп. І ще раз строїмось, хоп. Ой-ой-ой, опасненько. Як же це довго буде, він прям потрошечки наносить урону. Пора оновити наш меч, крафтимо верстак, хоп, і меч. Вбиваємо потрошечки, потрошечки, акуратненько, акуратненько. Ух ти ж, йой, йоп тобі, давай, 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 акуратно, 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 живи, живи. Хух, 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 хух. Це було дуже, дуже непотужно з його сторони. Давай, давай, ще трошки, ще трошки, ще трошки, ще трошки. Хоп, та йо, знову! Будь ласка, живи, будь ласка, живи. Три сердечка, три. Фух, пів сердечка. Дякую, дякую Всесвіту, що він на моїй стороні. Та давай, помирай вже. Скільки в тебе того хп? Давай, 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 давай. Нарешті, нарешті, нарешті! Це перемога, друзі, це перемога. Тралалело, тралала. Він більше не наш слоняра. В бонус заберемо його яйце. Якщо чесно, таке ваше проходження. Я в рот, є.